Махай татові.
Доця, куди ми їдемо? У ліс? У ліс їдемо. Щоб ви розуміли. Оце вид. Дівчат рибалка.
А?
В мене пивалка.
Дай пива.
Куми, дякую. Все працює для відпочинку. Палатка супер. Відпочиваємо. Класно. Кухня. Іра спочатку тренділа, що а, навіщо ти гроші викидав? А тепер їй подобається.
Ти хоч ручки помить? Ти з татом будеш? Тато, дивись.